Практична водовідштовхуюча куртка-парка для дитини від H and M. Вона підходить для весни, а також осені. Зверху вологовідштовхуючий та вітронепродувний матеріал. Маємо світловідбиваючі елементи. Ось такі накладні кишеньки на липучки. Низ виробу можна регулювати з допомогою ось таких карабінчиків. І рукавчика ідуть з ось такими вшитими трикотажними манжетиками і ще додатково з липучками. Дуже-дуже зручно. Ззаду також світловідбиваючий елемент. Липучки, кнопочки, замочок з захистом від прищибань. Всередині поліестерова підкладочка і силіконовий наповнювач для утеплення. Тут така невеличка флісова підкладочка, капюшончик, і дуже зручно, що капюшон можна відщипнути з допомогою кнопочок. Куртка дуже класна, бачите, така куртка-конструктор, підходить для демісезонного періоду, і придбати її можна на нашому сайті ilovemommy крапка com крапка ua.